Богдан, я, я, ну, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Это ужас.
Як довго зустрічався ваш син з вашою невісткою перед одруженням?
Е, вони жили в Вінниці. Наташа гуляє. Ну, це все слова, гуляє. Мені сказали, що Наташа, твоя невістка гуляє.
Угу.
Хто знає, як гуляє?
А що таке гуляє?
Єбаться.
Людина віддихає, понімаєте, нащо?
А це погано.
Спонсор є, вона собі...
Єбаться.
Ну, це погано, з вашої думки.
Нічого, нічого поганого нема, нехай собі гуляє, в неї своє
Єбаться.
Тобто бабка сказала, вона гуляє, чи то сусіди,
життя. Бабка сказала мені, що ця дитина не мого сина. Хорошо.
Як вона це з'ясувала? Я хочу зрозуміти.
Я прийшла, вона отак е, е, крутила таким е,
І... Так.
Гамном.
на мотузочку, вона собі крутила, все як має бути.
Так.
Вона мені сказала, ця дівіця, я буду казати, наклала на нього е, з колючої проволоки пеніси,
Невістка проститутка.
в принципі, правильно робила.
вона не йшла. Я, я послухала її і зробила свої виводи.
Вы это видели, да? Вы ее не слушали. Вы никаким образом не могли узнать о ней ничего, так как по энергетике вы не схожи, это не ваш ребенок.
Чи не вважається це friendly fire ом? Як це так може бути? Бля, за одну ж хуйню боретесь, блядь.
И у вас должна была быть фотография вашей невестки была?
А мені не...
І покакала невісточка в коробочок принесли.
Была?
Я не ходила до бабки з
Гамном, с хуем или жопою, возможно, с пиздой.
мої невістки і фотографіями.
Но в таком случае информация, которая была выдана этой бабкой, была неверной.
Вона бере мені і каже, да, дитина дуже успішна.
А ваш син дійсно успішний?
Мій син зачаклований. Він закінчив у мене інститут, він має три вищих образування, він має бакалавра магії, диплом екстрасенса і має спеціаліста.
Так.
Він вчився в Вінницькому торговельному економ... економічному цьому інституті. Він хотів бути,
Сталкером?
І чим він зараз займається?
е, ну,
А читає свою невісткою долбойобкою, по-перше. По-друге, звертається до чорних сил по магію, блядь.
Чи можна сказати про людину з трьома освітами, що вона,
Долбойоб.
може, екстрасенс помилилася?
моя дитина,
Тупо такі чилгаї вообще.
в нього були такі плани, дуже в нього великі плани. Він казав, мамо, я...
Буду дивитись. Засуджую кожного. дев'ятнадцять годин, блядь.
Але ж плани, наскільки я розумію, не втілилися в життя.
Він робив, не втілилися. Наташа його потягнула на дно.
А яким чином? Вона не давала йому виходити на роботу?
Ну, чекаємо рождення ребенка. Рождення тут ребенка. Ваня?
Ваня був щасливий, скажіть?
Ні, ну, е,
Ваня був щасливий?
Скажіть мені, будь ласка, от п'ять причин, чому ви зрозуміли, що ваша невістка погана людина.
вона, пробувши дві неділі в нас, наклала на мою Машеньку, на меншу донечку.
Давайте другий. Другий принцип.
Чоловік скинув цепочку, цепочку свою скинув, забуває. Тут він до цепочки. Хто це порвав цепочку? Порвали цепочку.
Далі.
Хто брав цепочку в руки? Наташа брала цепочку. Наташа чистила її там.
Так. Друга причина – це те, що ваша донька порвала ланцюжок.
А порвала цепочку.
Образила вашу доньку сім років тому.
Донечку, да.
І через це ви вирішили принести в жертву вашу онучку?
Цепочку. Да, да.
А, н- молодец, молодец.
Тоді йде, ну все, ми вже влагодилися. Чоловік мій каже, дорогой мой, каже до нього, знаєш що, якщо,
Якась хуйня, я говорю з типом, він розказує якусь свою цю туди-сюди, та вона, блядь, то, а воно це, а це, а що робить туди-сюди.
значить, ти її вези на потоки назад до своєї мами.
Це ваш чоловік сказав сину.
Повіз. Да. Він поїхали, приїхав.
А третя причина була?
Так як оці причини, які я замітила по ній, щоб йшла брехня.
От ви зараз таке відчуття, от в мене особисто, я не хочу вас образити, я не знаю вашу родину. Ви просто
Кончені. Дивіться, що. Ні, я не зможу, я буду злитись, я буду злитись.
Давай.
Блядь, що з вами нахуй? Щось добиваєтесь, хуй пойми, що, блядь, you know? Да, от дивіться, Міша, допустим, гандон. Всі бачимо, всі замітили. Зафіксували, записали, Михайло. Говнарь ти, блядь. М.
Ні-ні-ні-ні-ні, колеги, давайте все ж таки я дослухаю.
Єбать, щоб я була на шоу, а в експертах була переможниця екстрасенсів, это пиздец. І ви мене будете питати, чого я хочу, щоб всі екстрасенси сіли в тюрму? Єбав ваше все, сука, дебіли кончені нахуй.
Тут все обман, я вам розкажу.
Може бути мамина.
В студії я бачу доньку Віру Олександрівни. Марія, ви так само вважаєте, що...
Мама! Больна, блядь, йобаний в рот.
Так.
Які у вас є доводи цього?
Вона за нами не похожа. І група крові не є мого брата.
А, ну, може бути таке, що
Так само у нас.
А при чем тут группа крови?
мами група крові,
То мого брата перша група крові, а у малої перша.
а у його дружини, а у дитини?
Перша.
Перше.
Ну, нормально.
Скажіть мені, будь ласка, чому вона не похожа на маму?
Дивись, от тепер послухай мене.
Я схожа на
Домініка Торетто. <laughs> Йобаний рот, блядь.
Дитина не відчуває батька. Вона на нього говорить «мама».
А як, як дитина говорить на собачку «Гава, гава!» Така, блядь, сука, блядь. То що це може значити? Встань в'їби! Що вона не відчуває? Ахуєть!
Таке може бути в два роки. Якби їй було п'ятнадцять, і вона б на тата казала...
Гава! Це заєбісь. Яу!
А что она сделала?
А ляльки Вуди, які знаходили ми.
Йобаний рот. Так ляльки вуди. Ляльки люди, блядь, нахуй. <laughs> Ми находили, блядь.
Ми з нею сиділи в кімнаті, грали.
Пеніси.
І вона тако кинула просто,
Так.
Пеніси.
як психанула. І вона впала за диван.
Пеніс.
Коли я почала доставати, я замітила, що в дивані я знайшла маленьку, потім розовеньку, а потім
Говніну. Жопу. Nissan Skyline.
Тобто вона зробила вам підклад, чи як це зветься?
так.
Поряд зі мною зараз сидить е, молода, красива дівчинка, прогресивна, адже у вас пірсінг, ви дуже круто виглядаєте.
Срасі.
При тому, що вам двадцять один рік, ви вірите в...
Таку відборну іменно, сука, бредятину.
Ви можете визначитися, то вона відьма чи хвойда?
Макуфі, блядь.